Вот эта неизбежность этой войны выше, чем сдерживающий фактор ядерного оружия.
Лишь бы не в нас, блядь.
Вот летит опять, слышишь звук?
Уже более 24 часов без остановки продолжают атаковать Россию.
А, да,
Да, вот он летит еще.
Сука, дрон.
Задержано сотни рейсов по всей стране.
Блискавично-вибухові, предпобідоносні ніч, ранок і день сьогодні у Росії. Як відомо, у бік боліт вилетіли більше як 500 українських безпілотників. І це ще не кінець, це ще не вечір, бо ми кошмаримо їх уже понад 24 години. І будемо бачити, я думаю, вже завтра, скільки точно безпілотників полетіло у той напрямок. Але ж головне – це не кількість, погодьтеся. Головне – це результативність ударів. Так от, результати є і ой які. Зараз будемо разом із вами загинати пальці. Отже, номер 1. Уражень зазнав аеродром Шайковка у Калузькій області, де базується Ту-22М3. Потім постраждала авіабаза Кубінка у Московській області. Це два. Там зазвичай базуються Су-27 і Міг-29. Третій лот на барабані, він не менш цікавий, тому що постраждав важливий науково-виробничий підрозділ підприємства «Базальт». Саме там розробляють і виготовляють боєприпаси новітні російські. Ну і четвертий номер у нас – це горезвісний завод оптиковолоконні системи, який знаходиться у Саранську. Він, здається, востаннє горів іще 5 квітня, і от сьогодні, після атаки БПЛА, яку, звісно ж, відбила славне руське ПВО, знову, знову Базальт палав. Якщо вас, як і мене, тішать ці прильоти, то лайкніть уже це відео і підемо далі. І це ще наголошую на кінець дня, тому що дрони продовжують гудіти у російському небі. І якщо ми вже про російський повітряний простір говоримо, то, до речі, окрім БПЛА, більше нічого там не гуде.
Задержано сотни рейсов по всей стране. В Домодедово задержано 80 рейсов, 38 отменено. Во Внуково задержано 27 самолетов, из них 7 на вылет и 10 на прилет. Пассажиры проводят в ожидании по 12 часов. Спят прямо на полу у стоек регистрации. В Шереметьево задержано 52 рейса на вылет и 70 на прилет. На запасные аэродромы перенаправлены 82 самолета.
Як ви зрозуміли, хаос і паніка охопила найбільші російські аеропорти. Люди ночують на підлогах, чекають по 12, а то вже й більше, більше годин свої рейси. А ті, які прилетіли до Росії, годинами не могли вибратися із літаків, тому що літаки просто не могли підвести, вони не могли під'їхати до місця висадки пасажирів. І найпрекрасніше те, що не тільки вилетіти із російських міст неможливо, але й потрапити туди також. От, наприклад, я думаю, великого розчарування зазнав президент Сербії Вучич, тому що Він дуже-дуже намагався потрапити на поклін до Путіна до 9 травня і через перепони намагався це реалізувати, але його літак був вимушений екстрено сісти у Баку, тому що у повітряному просторі Росії БПЛА.
Ожидается визит главы Сербии Александра Вучича. По информации российских информационных агентств, он уже вылетел на московские торжества. Но вот по какому маршруту, это вот интрига, это неизвестно. Дело в том, что Латвия и Литва запретили самолету сербского президента пролетать через свое воздушное пространство на пути в Москву. Аналогично подгадили и премьеру Словакии Роберту Фицо.
Мені дуже подобається рівень тролінгу європейських держав, тому що вони от своїх сепаратистів Вучича і Фіцо намагалися ну, усіма шляхами не пустити до Росії або створити їм максимум перепон. Зрозуміло було, що вони облетять якось іншим шляхом, але шлях до Росії має бути тернистий. Але знову ж таки, ми розуміємо, що головна тема – це не затримки у аеропортах і не безпілотники, які атакують російські об'єкти, ну, тому що про це неприємно говорити. Звісно, весь акцент зараз на побєдобєсія, але із відхиленням в українську сторону, тому що у Росії дуже бояться осоромитися, бо, ну, ви ж розумієте, їм хочеться, щоб на Красній площаді 9 травня був парад, а не прильоти безпілотників і ракет.
Собственно, уже совсем считанные часы остаются до главного праздника, который мы с вами очень ждем, до 80-летия Победы. Киевские существа, безусловно, вот их прям ощутимо трясет от желания каким-то образом этот праздник нам испортить. Мы сегодня про это будем говорить. Причем они стараются, ну и какими-то своими обычными уже, к сожалению, террористическими методами испортить праздник непосредственно для нас, для тех, кто живет в России, но еще и пытаются подгадить тем нашим гостям, которые на 9 мая приезжают.
Ну, почнімо із того, що це не праздник і ніколи не було праздником. Це завжди був спосіб Росії показати світові власну воєнну мощь, ну і, звісно, спосіб зазомбувати власне населення, бо чому ж інакше є гасло «можем повторить». Але питання у тому, що, ви розумієте, якось дуже дивно святкувати побєду в той момент, коли побєди нема. Виводити людей крокувати на площу, виводити техніку на парад. Тобто ж її, напевно, звідкись забрали, так? Поки громадяни болотяні десь знаходяться на чужих територіях і помирають. Зато в Москві у них, понимаете, праздник. Ну, нема побєди, нема. Що ви кому намагаєтесь довести?
Вот украинцы полагают, что если они смогут совершить ну, такую террористическую атаку, то это приведет к окончанию, все, значит, свернется специальная военная операция, хотя мы понимаем, да, насколько это экзистенциальный вопрос для России и ее руководства, и понимаем, что любая такая Атака не приведет ни к каким политическим и военным целям Украины, а в итоге больше сплотит только Россию в желании отомстить за это унижение и за эту террористическую атаку, которую они хотят провести.
Мені дуже подобається оце слово «уніження». Мені здається, що воно дуже коректне у плані того, щоб пояснити те, що відбувається у Росії останню добу. Так, вони стягують усе своє ППО, щоб захистити парад і гостей Путіна, яких, я думаю, він покликав для того, щоб захистити себе, щоб от мінімізувати ризик удару по Красній площаді. Ну і мені здається, що це взагалі ідеально, тому що вони заковтнули наживку. Ми ж їх уже скільки? 2-3 тижні лякаємо ударом на 9 мая по параду. І виходить як? В той час, як вони забрали усе ППО під Москву, у нас є чудова можливість винести усю можливу оборонку поза межами, що ми успішно робимо протягом останньої доби. Але я вважаю, що вони самі винні. Вони зробили із нас ворогів, вони зробили із нас церберів. І зараз прийшов час збирати каміння, і подекуди, мені здається, деякі росіяни це розуміють.
Нами создана сплоченная украинская нация, ненавидящая нас. И никогда не будет денационализации, мы их можем уничтожить. Но никогда эта нация уже не будет нас любить, и это на долгие годы. Как это решать? Это вот должен быть тот человек, который найдет решение этой важнейшей проблемы. Дальше. Нами создана современная украинская армия, это в плане демилитаризации, вооруженная передовым западным оружием, обученная в реальных боевых условиях, которая в состоянии противостоять. Мы считали себя первой армией мира, и они 3 года противостоят. Вот что, какое вооруженное объединение мы создали на территории Украины. Дальше, третье. Нами запущен процесс создания ядерного оружия в Украине на законных основаниях. И запретить им никто не может, потому что мы не соблюдаем Будапештский меморандум. Четвертое. Фактически нами расширено НАТО на восток за счет вступления в НАТО Швеции и Финляндии. Плюс сейчас НАТО, части НАТО в странах Прибалтики. Пятое. Уничтожена треть Черноморского флота России. Шестое. Нами потеряна свобода судоходства в Черном и Балтийском морях.
І цей список ще продовжується, але не хочеться слухати лестощі, хочеться перейти до реалій. По-перше, росіяни, як ви вже зрозуміли, вони самі зрозуміли, що просрали власне величие, оцей конструкт, який вони надбудовували десятками, а то й сотнями років. І винні в цьому не ми, а Путін, який не розрахував можливості, я не знаю, своєї держави, своєї армії, а може не розрахував наші можливості і потенціал. Я розуміючи це, звісно, в хід пішли погрози орешникам. Про це сьогодні писали вранці в російських телеграм-каналах, їхні якісь там воєнкори і журналісти і так далі, і тому подібне. Ну і, звісно, Соловйов. Соловйов, звісно ж, щебетав про Ядерку, але в ключі неизбежности війни. Він пояснював своєму глядачеві, що це не росіяни вишкрипки, які знищують усе, що поруч із ними знаходиться, а це людська природа, така от войовнича. Розумієте?
И нам казалось то, что война является неестественной частью человеческой жизни, что ну как в самом деле, ну зачем, ну почему, ведь это же все так здорово жить в мире. А выясняется, что человечество жить в мире совсем не хочет. Иллюзия, что ядерное оружие на протяжении долгого времени являлось сдерживающим фактором, российско-украинским конфликтом было сведено на нет.
Стоп, а як російська війна проти України могла нівелювати стримуючий фактор ядерної зброї, тобто цей силу ядерного стримування? Як таке могло статися? Це ж вони ядерні, на нас неядерних напали, а не навпаки. І саме ядерна зброя розв'язала їм руки і дала право нападати на інші країни, шантажувати увесь світ. І питання тут, мені здається, просто в тому, що ми не побоялися себе захистити, бо яка у нас була альтернатива? Культурне винищення або перетворення у ядерний попіл? А от вони, на відміну від нас, вони не наважились, вони не змогли застосувати свою ядерну дубіну, цю кузькіну мать, якою вони десятками років погрожують світу.
И вы понимаете, да, сразу о чем идет речь? О том, что, ну, а что такого страшного в ядерном оружии? Чего такого страшного? У тебя есть ядерное оружие, то ты все равно испугаешься его использовать. Почему? А потому что мы скажем, иначе мы против тебя ведем страшные санкции, а мы тут моментально несем удар. Чем?
Ну, неважливо, чим удар, але, як ви бачите, санкції і стримування Росії, воно все одно працює. Хочуть вони визнавати це чи ні.
Да обычное оружие, которое сейчас есть по мощности, приближается, а иногда превосходит там тактическое ядерное оружие, это точно. Ну и чего дальше? А если у тебя есть ядерное оружие, которое на самом деле не такое страшное, что мне мешает с тобой воевать? Тем более я создам психологическую подготовку, чтобы ты... Хотя оно у тебя есть, но ты боялся его использовать. Затем, ну что ты говоришь, что будет ядерная зима? Это все ваше заблуждение, бредни.
Тобто тільки що Соловйов сказав, що весь світ створив психологічну підготовку таку, що Росія, тобто Путін, забоялась використовувати ядерну зброю, я правильно розумію? Ну, давайте далі слухати, це ще не все.
Вот сейчас наши ученые сели, говорят, американцы посчитали, да тьфу, вообще не страшно. И вообще можно выжить. А мы еще и собьем кучу, а еще и там собьем, а и здесь собьем. Ну и долетит. Ну и чего? И долетит. И будет что? А ничего не будет.
По сравнению с тем, что какое-нибудь землетрясение, цунами, все, что так волноваться? И вот эти подходы, эта психология, они показали, что а можно воевать-то? Воевать-то не страшно. Можно дразнить великую Россию.
Ну, по-перше, мені здається, що це сама Росія розказує про те, що воювати зовсім не страшно, а даже очень надо. Ну, а по-друге, все правильно. Ви ж розумієте, що людям до 9 травня на болотах потрібно пояснити, чого СВО уже іде більше 3 років, а побєда лише та, яка відбулася 80 років тому. І виявляється, це все тому, що всі дражнять Росію, а вона ж то золотко не ведеться. Але давайте ми послухаємо мораль цього всього спіча, бо я дуже довго намагалась зрозуміти, до чого він веде, і от він сам пояснює.
Но к чему я сейчас все веду? Вот если осмысление современного этапа показать, то что самое важное произошло? Что неизбежность исторических процессов, сталкивающих между собой фрагменты распавшихся империй, вот эта неизбежность этой войны выше, чем сдерживающий фактор ядерного оружия. Никакого ядерного оружия как сдерживающего фактора больше нет. А это обозначает, что на нашей с вами жизни произойдет очередное его применение, очередное после первой Хиросимы и Нагасаки. И нас к этому готовят. При этом нас к этому готовят череда ядерных аварий на атомных электростанциях. Если весь мир страшно боялся Чернобыля, то сейчас задается простой вопрос. А сколько людей погибло в результате Чернобыльской аварии? А вы когда-нибудь задавали себе этот вопрос или нет?
Ну, Соловйов, видно, ніколи не ставив собі це питання і поліз швиденько у Google, потім у Вікіпедію, давай вичитувати, скільки ж там людей постраждали, загинули. І він скаже, що це 4,5 з лишком тисячі, а потім після цього видасть справжній шедевр. Я навіть не думала, що ці речі можна якось поєднувати і взагалі порівнювати. Ну, ви слухайте, маразму взагалі нема предела.
То есть страшная авария, о которой говорят все, которая техногенная катастрофа, которая там... Количество погибших меньше, чем от ковида за короткий период времени, а последствия, пожалуй, у ковида пострашнее будут. Да, радиация ужасна, но мы там хотя бы понимаем. А последствия ковида мы до сих пор не понимаем.
Ну, знаєте, плили, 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 плили і на березі всрались. Обирайте: ядерна зброя, ковід, я не знаю, сіфіліс чи ще якась хвороба. Що це взагалі за порівняння? Ну, але ж це Соловйов, що від нього ще очікувати? Це він весь цей час намагається якось пояснити і викрутити, чому Росія так і не застосувала ядерку. Бо, як ми пам'ятаємо, Соловйов гучніше за всіх кричав, що надо бить по Лондону. Але як би він не намагався, Все марно, він не може нічого пояснити, він не може нічого аргументувати. І треба, я вважаю, казати прямо, от від імені всіх росіян, що вони хочуть воювати далі, що вони хочуть далі всіх шантажувати, країни Балтії і Європи, тому вони і далі будуть носитися зі своєю кузькіною матью. І оце би було чесно з їхнього боку, але ну про яку чесність ми взагалі говоримо? От я особисто переконана, що вони вже роззявили досить широко свій роток на Балтійські країни, і якщо ви мені не вірите, то послухайте, що вони зараз говорять у своїх студіях.
Кто говорил, что в 21 веке все надо решать по-другому, что сила уже ни на что не влияет. Ну вот теперь видим, как и глобальный наш юг, дорогой, также присоединяется к тем, кто понимает, что международные отношения на самом деле, к счастью или к сожалению, с момента буквально древности не изменились. И иногда получается ситуация, когда без применения силы решить ее невозможно.
Газета «Гардиан» в этой связи сообщает, что в Западной Европе и США исходят из того, что в ближайшие 5-10 лет в обязательном порядке случится Третья мировая война. Слишком много кризисов на Земле, которые дипломатическим образом разрешить никак не получается.
Тобто, якщо перекладати на людську мову те, що каже Скабеева і оцей гість, конфлікт між Індією і Пакистаном лише підтверджує, що бити морди – найкращий спосіб комунікації між країнами, так? А свою ядерну бімбу вони досі не використали, тому що бережуть її для Третьої світової. Вони хочуть не просто знаходитись у хаосі, а очолювати його. І найгірше те, що на службах, прости господи Божих, вони говорять про те, що люди, які хочуть жити в мирі, насправді антихристи і неправильні християни.
Мир и безопасность, мир и разрядка, мир всему миру мир. Это все будет, но только накануне пришествия второго Господа Иисуса Христа и во времена мерзкого Антихриста. А до этого люди будут воевать. И нужна будет и прокуратура, и МВД, и ФСБ, и МЧС, и специальные подразделения, и воинские соединения, и воздушные силы, и морские силы. Все нужно будет до самого страшного суда. Потому что мир и безопасность будет только при Антихристе.
Серйозно, мир и безопасность будет только при антихристе, а війна – це во славу Господа, чи як це? Як це трактувати?
И те, кто хочет мира и безопасности не вовремя, имеют духа Антихриста. Вот все эти нетвойнисты, те наши, которые все такие, за все хорошее против всего плохого, они, конечно, не думают так, они думают, что они великие христиане. На самом деле в них действует дух Антихриста.
Війна – це мир, свобода – це рабство, а незнання – сила, так заповідав Оруел. А от Олег Царьов, який все ще сидить живий в Росії, мені здається, дуже класно продовжив цей рядок, тому що русские убивають русских і спонсирують это россияне. Ну, краще і не скажеш.
То, что русские стали убивать украинцев и украинцы русских, Это самый худший вариант из всех, которые могли быть. Естественно, у нас было большое количество возможностей для того, чтобы этого не допустить. И нам очень плохо, что получилось, как и хотел Збигнев Бжезинский, когда русские убивают русских и оплачивают это все Россия. Наши ЗВР находятся на Западе, золотовалютные резервы. И они до сих пор потратили на эту войну меньше, чем наших денег у них сейчас находятся. Русские убивают русских, каток войны катится по русским городам, по русским землям. Города разрушены. Русские солдаты и мирные жители с обоих сторон фронта погибают. Трамп пытается сделать супервыгодную сделку по ресурсам. Иностранные компании считают акции и деньги. Разве это хороший вариант?
Знаєте, він майже наговорив собі на новий замах, але вчасно згадав, схаменувся і згадав про те, що Трамп заключає выгодные сделки. Это все проделки Запада, конечно. І кожного разу, коли я дивлюся на якихось наших зрадників, які щось там розповідають у Росії, я згадую про окуповані території безпосередньо. І я подумала, що ми давно з вами не заглядали і не дивилися взагалі, що там відбувається. І я знайшла на Аплот ТВ матеріал, звісно ж, про ветеранів. Ви ж розумієте, що в ЛДНР є свої люди, так, які воювали во время Великої Отечественної війни. І уявіть собі, вони надибали у себе в Донецьку сторічного ветерана. Але є одне але. Спершу дивіться.
Вальс под песни фронтовых лет и громкие аплодисменты – это личный парад для ветерана. Глядя на него, и не скажешь, что сейчас ему уже целых 100 лет. Крепкий и стойкий духом мужчина рассказывает, что такая закалка у него с детства. Уже в 7 лет Иннокентий Румянцев самостоятельно косил сено.
Вот две лошади запряженные в это, так, в косилку, так. Я уже, вот, уже кузнец меня поздравлял, так. Вот, я уже был мужчиной.
Я вам просто дала цей довший фрагмент для розуміння, а давайте тепер розбиратися. Журналістка каже в сюжеті, так і не скажеш, що йому аж 100 років. І знаєте чому? Знаєте чому? Тому що журналістка просто вигадала це число. Я пошукала у російських статтях інформацію про цього Інокентія Румянцева. І перше, що я знайшла, це, звісно, фотки. Їх небагато, але вони є. Давайте порівнювати. Ось скрін із сюжету, який ми щойно подивилися. А ось фотка вдома, яку рік тому, наголошую, рік тому, опублікували на РІА Новості.
І це світлина їхнього авторства. На вашу думку, чоловіки справді схожі? Пишіть, будь ласка, у коментарі, тому що мені здається, що це постанова і підстава. Але і це ще не все. Я знайшла не тільки ж фотку, але і статтю, до якої ця фотка була прикріплена. І там, значить, йдеться про те, що Інокентій Румянцев народився у 1928 році. Тоді скажіть мені, як на Бога йому може бути цілих 100 років у 2025-му? Чи він просто зробив квантовий стрибок? Моя версія полягає у тому, що вони просто взяли якогось іншого пенсіонера, зодягли його у цей костюмний жакет Інокентія, де красиво, я думаю, роками просто висять ці медалі, <laughs> цей піджак він витягується і просто вдягається раз на рік. Або ще одна версія – це те, що Інокентій і справді зміг змінитися за один рік і постаріти одразу на 3 роки. Квантовий стрибок, знову ж таки, вашу версію, будь ласка, пишіть у коментарі під цим відео. І якщо ми вже говоримо про окуповані території, то мені попалося і відео їхнього цього ріелтора, який продає крадені квартири українців. Так от, подивіться і скажіть, що дивного ви помічаєте. Тест на уважність. Як ви помітили, напевно, раніше це був український магазин «Сільпо», але їм не вистачило розуму і, напевно, грошей змінити вивіску, і вони просто з нього зробили «Сельпо». Це так по-російськи. Це наче вкусна і точка, тільки нижче левелом. До речі, якщо ви знаєте якісь інші приклади перейменування українських магазинів, так званого ребрендингу на окупованих територіях, будь ласка, пишіть у коментарі, ми познаходимо це і покажемо всім решта. Ну, а я нагадую, що треба поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, щоб випусків було більше. Ну і побачимось вже зовсім скоро, тому що контенту ого-го скільки. Всім па-па!